З нагоди Дня Державного прапора України в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького розгорнуто виставку «Символ честі, доблесті і слави». У ній представлено прапори військових підрозділів, зібрані музейниками від початку російсько-української війни.
Здебільшого тут представлені прапори закарпатських підрозділів, зокрема ужгородських, це шістдесят восьмий батальйон Закарпатські Шаркані сто першої окремої територіальної бригади, бригади територіальної оборони, також п'ятнадцятий окремий батальйон сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Це безпосередньо два військові підрозділи, які знаходяться в місті Ужгороді. Ну, але є і такі загальні, загальноукраїнські прапори, також хочеться виокремити чисто закарпатські підрозділи, це, зокрема, тут знаходяться два прапори військового підрозділу «Карпатська Січ». Один із них це Олега Куцина, другий Тараса Деяка, які, так, так мовити, продовжують історичну традицію від періоду Карпатської України і по сьогоднішній день боронять терени наших земель.
Загалом збірка музею налічує двадцять бойових стягів, із них шість одержані цьогоріч. Частина прапорів представлена в цій тимчасовій виставці, інші – в постійній експозиції «За Україну, за її волю».
Найбільш цінним і окремо хочеться виокремити це прап-, державний прапор України, обгорілий у боях під Дебальцевом, який нам передали військові сто двадцять восьмої бригади. Також ці прапори, які ми тут можемо побачити, кожен має також свою, так, так би мовити, історію. Зокрема, поряд стоїть прапор третьої штурмової бригади. В минулому році наш музей відвідували, відвідали Олександр Алфьоров, тепер очільник Українського інституту національної пам'яті, та Ігор Климович. В цьому році ми планували виставку Ігоря Климовича, але, на жаль, у кінці липня цього року він загинув.
В експозиції «За Україну, за її волю» поряд із прапорами представлені також трофейна зброя, особисті речі захисників і багато інших свідчень війни, яка триває. Лише цьогоріч збірку поповнили близько трьохсот предметів зберігання. Їх музею передали волонтери та безпосередньо військові.
Ми співпрацюємо з багатьма волонтерами, зокрема і з військовими. Вони завжди, відвідуючи наші приміщення музею, ну, діляться своїм наболілим, діляться своїм особистим, передають багато своїх речей, буваючи тут на екскурсіях, на реабілітаціях, на різних заходах масових. Вони завжди хочуть частину себе тут залишити. І Це, знаєте, така справді болюча, можна сказати, частина нашої історії, тому що вже з чотирнадцятого року відбуваються події на Сході, з дві тисячі двадцять другого року повномасштабна війна, і за весь цей період наш музей назбирав тисячі, на жаль, експонатів, які зараз частково тут представлені в цій експозиції. Ну і всі вони пронизані духом свободи, духом боротьби за нашу незалежність, за нашу ідентичність, за нашу націю, культуру, за всі наші складові держави, за які ми зараз боремося.
Оглянути тематичні експозиції запрошують мешканців та гостей краю, надто у ці дні, аби осягнути велич і цінність нашого синьо-жовтого стяга і віддати шану тим, хто боровся та бореться під різними бойовими прапорами за незалежність та майбутнє України.